Щурі Януковича знову вилазять в суспільний простір. Днями Forbes Україна викатив інтерв'ю з підприємцем, мільярдером, інвестором, уєстором Сергієм Тігіпко, тим самим, який був одним з ключових драйверів партії регіонів, тим самим, який був одним з ключових гравців штаба Януковича, тим самим, який роками був при корупційній цій владі і розкрадав е, наше майно, наш бюджет і всі ці потоки. Ті зараз, коли ми при наявності інтернету бачимо, що відбувається, ми можемо бачити декларації цих чиновників, ми бачимо скандали, ми бачимо, воно дуже швидко розповсюджується. То тоді, в дев'яностих і двохтисячних, ось ці тігіпки, які сиділи при владі, а вони доїли бюджет, вони доїли підприємців, вони забирали собі активи. І зараз вони позиціонують себе як підприємці, знаєте, такі собі Цукерберги, Джо Безоси там. Якби це був просто якийсь рядовий корупціонерчик, це було би ще одне. Але це людина, яка фактично була драйвером партії регіонів, на руках якого є кров українців, які загинули на Майдані і який привів сюди руський мір. Ми пам'ятаємо його зустрічі в Луганську з цими так називаємо протестуючими. Ми пам'ятаємо його ось цю проросійську позицію всі ці роки. І зараз, зараз вся ця шушера починає відбілюватись. Вони кидають величезні бабки для того, щоб, е, скажімо, відбілити свою репутацію. Вони входять сюди, знаєте, в наш політикум знову як інвестори, як підприємці, як там духовні радники, наставники і всяка така шушера. Дуже здивувався, що багато хто з наших співгромадян починає писати в коменти на захист його, так він ж там допомагає щось армії, він купив облігації там українські. Алло, алло, алло. А якщо завтра Вітя Янукович перерахує щось на армію? Якщо завтра Вітя Янукович щось там облігації купить, ви теж будете носитись з ним і цілувати його в сідниці? Людина, яка привела сюди війну, людина, яка робила тут руський мір, людина, на руках якої кров українців, може відкупитись просто тим, що допомогла на армію? Ну, а проста жіночка, яка працює в супермаркеті, вона не допомагає армії? А простий мужик український, який є водієм тролейбуса, сантехніком, він не допомагає армії? А простий український чоловік, який служить в армії, він для вас, ну просто, да, просто вояк. А Тігіпко, о, він поміг армії, він молодець. Так ось, Forbes Україна – це помийка. Помийка, яка за бабки вам відмиє будь-якого олігарха, відполірує його сідницю своїми язиками і буде торгувати своєю честю і честю і пам'яттю українців. Ми, українці, ні в якому разі ось всіх цих бариг минулого, які були при владі, там, партії регіонів і так далі, які роками сиділи на цих потоках, на митницях, на е, ПДВшках і на всьому-всьому іншому, а тепер нам розказують, як вони досягли успіху, self-made man, як він каже, да, хлопчик, який зробив сам себе. Хай вони йдуть до дупи. Ви знаєте, ті, хто займались бізнесом в Україні і займаються, прекрасно розуміють, на чому робились мільярди. Простий хлопець, який торгував на Хмельницькому ринку, якийсь тут бізнес, автосервіс, автоперегон робив, розумів, що за цим стоїть. Розумів, як кошмарила всіх фіскальна система, як на пустому місці не давали, і як зараз підприємцям блокують е, ці податкові накладні, створюючи величезні проблеми. А ті, хто наробили мільярди тоді, люди, які були пов'язані з владою. Жодна людина в Україні дев'яностих і двохтисячних не могла стати мільярдером без того, щоб вона була інтегрована в державні структури. Під прямим покровительством державних структур, там Ес Бе У, поліції, податкової і інших, відбувались дерибани державного майна, оце первісно накопичення, первісного накопичення капіталу, відбувались ухилення від податків, відбувались шахрайські схеми з заволодінням і відмиванням коштів, з поверненням Пе Де Ве. Це кожен, кожен вам бухгалтер розкаже, як е, ці схеми е, ті, хто там зверху, робили, і як важко було простим підприємцям відшкодовувати той самий Пе Де Ве.
Тому, коли зараз витягують, і зараз буде більше ще витягувати, зараз всі ці щурі всякі, які позамовкали, вони в чотирнадцятому лягли на дно, в двадцять другому взагалі пірнули, і зараз починають вилазити, тому що суспільство, суспільство забуває. Наша пам'ять коротка, тому що подій занадто багато, події емоційні, і вони, старі події, витісняються. Так, ми вже і не дуже пам'ятаємо події Майдану, тому що зараз іде повномасштабне вторгнення, тому що воно несе багато більше жертв, багато більше емоцій, багато більше подій сучасних. Ми не зовсім пам'ятаємо, що там було на Майдані. Ми не зовсім пам'ятаємо, хто там були дієві особи, які були проти України. Вони вичікують, вони залягають на дно, а потім за допомогою різних продажних таких, скажімо, обслуговуючих ЗМІ легалізуються. Легалізуються спочатку не як політики, а як підприємці. Да, історія життя розказує, він там, як, інв... як здобував капітал, як інвестував і так далі. Але жодного разу він не розкаже, як, користуючись своїм посадовим становищем, як його структури отримували відповідні контракти, як його структури отримали відповідну приватизацію держмайна і так далі. Жоден, жоден з цих олігархів, мільярдерів не зробили своє майно просто своєю геніальністю і старанністю, днями і ночами займались підприємницькою діяльністю. Якщо ми бачимо мільярдерів Сполучених Штатів, там чомусь мільярдерами є якісь інноватори. Якийсь Цукерберг зробив соцмережу, там цей Маск, там він розробив PayPal, потім там Starlink, зараз запуски в космос, Безос зробив Amazon, там просто типа діджиталізував все і так далі. Білл Гейтс розробив, да, фактично впровадив операційну систему, яка стала по всьому світу і так далі. Apple корпорація. Якщо ми дивимося топів Америки, чомусь вони якісь дійсно підприємці, інноватори. І, але коли ми дивимося топ багатіїв України, це всі власники якихось там е- держав, там, гірничо-видобувних підприємств, які за безцінь скупались у держави через наближеність до державних механізмів, через те, що були інкорпоровані у владу. Е, власники якихось там портів, власники заводів, пароходів.
Всі вони отримали ці первинні статки через мафіозну структуру тодішньої влади, в яку вони були інкорпоровані. Так само, як зараз ми бачимо скандали, коли деякі ділки, наближені до влади, використовують своє становище для збагачення. Там десь митниця, там десь такі схеми, такі, такі. А потім через десять років вони будуть розказувати, як вони день і ніч будували свою бізнес-імперію, починаючи з десяти гривень на кишені. Ви знаєте, Крупа, яка накрала хабарів добрячий куш, теж через десять років може розказувати, як вона зробила бізнес. Тому що ці бабки вкладались, відмивались, вкладались в будівництво, в нерухомість, ще в якісь штуки. Вони легалізовувались, а потім, як легальні бабки, вже працюють, вже от у нас є е, корпорація одна, корпорація друга і так далі. Тому жодної, жодної лояльності у українців до цих персонажів не повинно бути. Дехто з українців в коментарях маніпулює, каже, а цікаво, хто з цих коментаторів відмовиться від користування там монобанком, тому що там п'ятдесят відсотків належить Тігіпку. Питання не в тому, що люди користуються монобанком, вони користуються тим, що, тому що цей інструмент е, є і замінника його, йому, наприклад, немає. Тому вони користуються. Так само, як коли Приватбанк був в Коломойського, люди користувались Приватбанком, тому що це був інструмент, який давав певні можливості. Люди не винні, що ці олігархи зробили ці статки за рахунок грабежу. Якщо, власне, олігарх купив автобус і робить рейси, це ж не значить, що людина не повинна користуватись цим рейсом, тому що він належить якомусь олігарху, оскільки виявиться, що більшість цих перевізників це і є ці олігархи, ну, умовно так. Тому це гарна маніпуляція, але одна справа, що ми не можемо зараз притягнути до відповідальності юридичної цих всіх злодіїв минулих десятиліть, тому що немає термінів давності вже, так, вони минули. Але ми можемо не давати їх відбілювати, не давати їх вносити в наш публічний простір, не давати їх, їм можливості виступати тут як е, такими лицарями України, які будуть нам розказувати, як жити, а дальше, дальше, як тільки закінчиться війна, вони зі всіх щілин полізуть гратись у вибори. Ви навіть здивуєтесь, скільки цих всяких щурів, партій регіонів і інших повилазить, будуть меценатами, будуть в школи ставити якісь вікна, на військових буде спекулювати кожен другий, якщо не більше. Як він допоміг мамі військового там торбинку з продуктами дав, як він дитині загиблого проплатив рік навчання в університеті. Це цю всю дічуху ми проходили і після дві тисячі чотирнадцятого, коли всі ці держиморди почали експлуатувати тему АТО і атовців. Ми пам'ятаємо це, як ганебно вони її використовували, і як кожна ось ця мажоритарна морда пишалась в своїх листівочках, як вона допомогла військовим, як вона допомогла школі, як вона з барського плеча кинула копієчку. Тому зараз, якщо ми не навчимося робити для себе висновки, якщо ми як суспільство будемо дозволяти щурам минулого вилазити з цієї підлоги і знову жерти наші продукти, тоді у нас не буде майбутнього. Якщо ми хочемо, щоб в Україні щось змінилось, треба чітко ставити крапку на всіх пройдисвітах минулого. Ми не повинні тягнути всіх цих держиморд з дев'яностих і двохтисячних сюди, в наше майбутнє. Тому що вони, вони продукт паразитарної системи. Вони звикли там, вони були у владі, вони йшли у владу для того, щоб смоктати бюджет, смоктати приватизацію якихось підприємств, е, отримувати якісь схеми. Вони не знають іншої форми. Для них влада – це і є можливість присмоктатись як кліщ, висмоктати там кров, скільки зможеш, поки не луснеш, і ще й отруїти цей організм. Вони роками труїли нас. Те, що ми маємо зараз, це є результат всіх ось тих тігіпок. І коли зараз він починає робити такі легалізаційні заходи для того, щоб відбілити себе і війти сюди як підприємець, всі, хто йому потакає, всі, хто беруть у нього такі компліментарні інтерв'ю, всі, хто презентують його як такого підприємця, бажаного на всіх там підприємницьких заходах, Ці роблять злочин проти України. Я не знаю <clears throat> якогось підприємця, знайомого, який би хотів послухати про становлення бізнеса Тігіпко, його поради підприємця. Що він може порадити людині, яка займається виготовленням меблів в Хмельницькому, про те, як він надерибанив державні гроші для того, щоб отримати величезний стартовий капітал, легалізувати його, а далі гратись інвесторів, уесторів, наймати собі е, топ-менеджерів, які цим будуть паритись. Я теж так можу. І ти так можеш. Будь-хто з вас, який би зміг скомуниздити з держави такі мільярди грошей, найняв би і спеціаліста, і іноземного спеціаліста, який би управляв цими активами. Це вже не так складно. А ось знайти ці мільярди, оце вже проблемніше. Це якось все ж таки не чомусь не кожному виходить. Чомусь вчителька в школі не може таке заробити. Чомусь підприємець, який працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, отримує підвищений тиск, але не отримує підвищений рахунок в банку на мільярди. Да, він має кошти, але такі захмарні він не зможе отримати в такій системі. Тому зараз полізуть, полізуть ці щурі, і я дуже прошу вас, ні в якому разі не допускайте собі думки до того, що ну от він ж хороший, бо він щось зараз хороше робить. Вони всі, кожен злодій, кожен злодій буде нести на церкву пожертву для того, щоб показати, який він хороший в громаді, який і священик йому буде говорити: Боже, він такий жертводавець, він дав на ремонт даху церкви. А далі він буде йти і знову красти. Тому не годуймо ось цих злодіїв, тому що злодії сьогодення дивляться на них і думають, якщо їм нічого не було, то й мені нічого не буде. Вони накрались в дев'яностих двохтисячних і нормально себе зараз почувають, то чому я зараз не можу накрастись і так само через десять років собі нормально почуватись і роздавати різні інтерв'ю, як я, гуру бізнесу, викатився з нуля до мільярдера. Поширте, будь ласка, це відео. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною, як ви ставитесь до всіх цих тігіпок, до всіх цих пінчуків і так далі. Напишіть в коментарях. Можливо, я в чомусь неправий, можливо, я перебільшую. А подивимося, що скажете ви. Лайк, підписка, комент.